Місяць жовтень в Нідерландах ми шукали роботу. Силочка зверху є. Ми шукали роботу, вакансії для українців. Вони безкоштовні. Люди, які тут в Нідерландах, ви можете знайти роботу. Яку роботу? Також буде ще велике відео. Проаналізуємо з мовою, без мови, на яку роботу українці заслуговують в Нідерландах, в Європі, в принципі, на що можна. М, Тому що люди живуть тут по три роки, і більшість людей зіткнулися з такою проблемою сталової стабільності, коли стабільно, в принципі, в тебе все добре, але немає ніякого кар'єрного зросту. Це буде, тому е, в силочки зверху є всі фірми, всі вакансії, зайшли, подивилися, знайшли собі роботку. А місяць листопад в моєму плані це ми будемо шукати житло. Ми подивимося сайти, ми подивимося соціальне житло для українців, тому що українці вже можуть отримати соціальне житло. Ми подивимося, як можна знайти житло в Нідерландах, тому що десь я подивився якогось дядьку, і він почав свистіти, що в Нідерландах дуже легко і просто знайти житло. Просто отак от фур. Да, якщо в тебе двушка з половушкою є на те, щоб в місяць платити за житло, ти його знайдеш просто. Якщо в тебе там тисяча триста — тисяча п'ятсот, це геть зовсім інший процес. Е, готовся.